Вітаю вас, друзі, на моєму ютуб-каналі. З вами Віталій Портников. Сьогодні ми з вами маємо поговорити на тему, яка, на перший погляд, може здатися відлунням минулих політичних баталій, але насправді є діагнозом цілої епохи в історії української державності. Ми обговорюємо інформацію про політичну корупцію, про формування партійних списків і фракцій через механізми фінансового заохочення, зокрема, коли мова йде про діяльність Юлії Тимошенко та її політичної сили. Але я закликаю вас, дорогі друзі, подивитися на цю ситуацію не через замкову щілину бульварної хроніки і не через призму кримінального кодексу. Цим нехай займаються компетентні органи, якщо вони, звісно, коли-небудь в нашій країні стануть справді компетентними і незалежними. Ми з вами повинні подивитися на це явище як історики і політологи. Адже те, що ми називаємо скуповуванням депутатів або ж формуванням лояльності, є нічим іншим, як симптомом тяжкої затяжної хвороби пострадянського політичного організму, хвороби, яку ми з вами долаємо з неймовірним болем і кров'ю вже не перше десятиліття. Давайте будемо відвертими. Сама ідея того, що депутатський мандат, позиція у фракції чи голосування можуть бути предметом торгів, не народилася в голові Юлії Володимирівни, і не вона, за всієї поваги до її політичного досвіду, винайшла цей велосипед. Це пряма спадщина тієї системи, з якої ми всі вийшли. Це спадщина совка, перемножена на дикий капіталізм дев'яностих років. Коли ми говоримо про спроби сформувати фракцію за гроші або утримати депутатів фінансовими гарантіями, ми маємо розуміти контекст. Українська політика протягом десятиліть була не змаганням ідеологій, не боротьбою світоглядів консервативного чи ліберального, правого чи лівого. Ні. Це була жорстока візантійська боротьба кланово-олігархічних угруповань за контроль над фінансовими потоками. І в цій боротьбі партії були не інституціями в європейському розумінні цього слова, а акціонерними товариствами закритого типу. Чому взагалі виникає потреба купувати депутатів? Замисліться над цим. У сталій демократії, скажімо, у Великій Британії чи Німеччині, депутат – це носій певних цінностей. Він іде в політику, тому що вірить у ринкову економіку або соціальну справедливість. Його не можна купити, тому що його репутація – це його головний капітал. В Україні ж, особливо в період так званої багатовекторності, політичний клас формувався за принципом негативного відбору. До парламенту йшли не для того, щоб писати закони, а для того, щоб отримати імунітет, парасольку для свого бізнесу або щоб лобіювати інтереси свого фінансового донора. І тут ми підходимо до феномену лідерських партій, яскравим представником яких є «Батьківщина».
Це партії вождистського типу, це, якщо хочете, політична проекція абсолютної монархії в демократичних декораціях. В такій структурі лояльність до лідера є єдиним критерієм істини. А коли ідеологія заміщується харизмою вождя, єдиним способом утримати цю різношерсту публіку разом стає або страх, або гроші, або й те, й інше одночасно. Юлія Тимошенко – політик, безперечно, талановитий і масштабний, але вона плоть від плоті тієї епохи. Епохи первинного накопичення капіталу і первинного накопичення влади. Її методи – це методи тієї самої реальної політики, яку сповідували всі гравці того часу від Кучми до Януковича. Різниця лише в естетиці і риториці. Коли ми чуємо про підкуп депутатів заради збільшення фракції, ми бачимо спробу створити ілюзію сили там, де немає інституційної опори. Це намагання побудувати фортецю на піску. Але давайте копнемо глибше. Чому це стало можливим? Тому що українське суспільство довгий час толерувало таку поведінку. Ми з вами, дорогі друзі, часто голосували за гречку, за красиві обіцянки, за популізм. І політики це прекрасно розуміли. Якщо виборець продає свій голос за продуктовий набір або за обіцянку знизити тарифи вдвічі, що економічно неможливо, то чому депутат не може продати свій голос за конверт з валютою? Це дзеркальне відображення. Політична еліта ніколи не буває кращою за народ. Вона є його концентрованим виразом. І тут ми виходимо на геополітичний рівень, тому що така система корумпована, гнила, побудована на договорняках – це ідеальне середовище для Російської імперії. Кремль ніколи не вмів працювати з вільними людьми та інституціями. Чекистський режим Путіна завжди робив ставку на корупцію як на інструмент зовнішньої політики. Їм простіше купити лідера фракції, міністра чи президента, ніж домовлятися з народом. Тому кожна історія про політичний хабар в Україні – це маленька перемога руського міра. Це доказ того, що ми ще не вийшли з тієї сірої зони, де панують поняття, а не закони. Спроби Юлії Володимирівни, як і будь-якого іншого політика того покоління, цементувати свою владу через фінансові механізми – це агонія старої системи. Вони не розуміють, що світ змінився. Вони не розуміють, що після Майданів і особливо після початку повномасштабної війни запит на справедливість в Україні став екзистенційним. Люди платять життям за право жити в державі, де закон один для всіх. І в такій державі методи підкилимної візантійщини виглядають не просто архаїчно, вони виглядають злочинно по відношенню до майбутнього.
Історія вчить нас, що такі конструкції недовговічні. Згадайте партію регіонів. Здавалося б, моноліт, гроші, адмінресурс, силовики, тотальний контроль. І де вони зараз? Розсипалися, як картковий будинок, при першому ж серйозному історичному штормі, тому що за гроші можна купити лояльність у спокійний час, але не можна купити відданість у час кризи. Найманці тікають першими, і це урок для всіх, хто сьогодні намагається будувати фракції на комерційній основі. Ми повинні розуміти, намагання сформувати політичну силу не на основі спільних цінностей, а на основі фінансової зацікавленості – це шлях в нікуди, це шлях до чергового краху. Український парламентаризм переживає болісну трансформацію від клубу мільйонерів, які вирішують свої питання, до представницького органу воюючої європейської нації. Ті політики, які цього не зрозуміють, які продовжать грати за правилами дев'яностих і нульових, неминуче опиняться на смітнику історії. І неважливо, як їх звуть, які у них рейтинги сьогодні і скільки у них грошей у валізах. Імператив часу невблаганний. Україна робить свій цивілізаційний вибір. Цей вибір полягає не тільки в тому, щоб відірватися від Москви географічно чи військово. Цей вибір полягає в тому, щоб вбити маленького Януковича і маленького Путіна всередині української політики, щоб відмовитися від практики, де все купується і все продається. Тому, коли ми обговорюємо дії Юлії Тимошенко чи будь-якого іншого лідера, ми не повинні зводити це до персоналій. Ми повинні бачити за цим агонію системи, яка відмовляється помирати. Але вона помре. Історична логіка на нашому боці. Цивілізаційний розлом вже відбувся, і ми опинилися по правильний бік цієї прірви. Ті ж, хто намагається тягнути нас назад у болото корупційних схем, просто не відчувають ходи історії. Ми з вами, як відповідальні громадяни, маємо робити висновки, не зачаровуватися популізмом, не вірити в простих рішень і пам'ятати, справжня політика починається там, де закінчується бізнес-інтерес. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити важливого. Якщо ви поділяєте мої думки і хочете підтримати незалежну українську аналітику, запрошую вас на мій Patreon. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. До нових зустрічей, друзі! І пам'ятайте, перемога буде за нами, бо правда і історія на нашому боці.